Діти, сьогодні я запрошую вас у захопливу подорож. Ми побуваємо в саванні, джунглях, на льодових полях і навіть у пустелі. Але подорож незвичайна, із загадками. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Здогадалися? Так, це слон. Він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі. Перед ним тремтять усі, як роззявить пащу. Грррр, називають звіря тигр, правильно. Як на гойдалках, на вітках вони плигають у клітках, граються, кривляються, разом забавляються, а веселі ці малята пустотливі мавпенята. Добре, діти. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг, ця тварина. Правильно, носоріг. Чорне, біле, чорне, біле, у очах аж зарябіло. Посмугована конячка гордо по савані скаче, як драбинка в неї ребра, хто це, діти? Звісно, зебра. В джунглях кожен звір боїться цю велику хижу кицю, чорна і швидка, як вітер. Стережись її зустріти, бо не знає про манери небезпечний звір. Молодці, діти, пантера! Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене Бегемот. Молодці.
Він пустелі корабель, хоч не бачив моря зроду, по пустелі ніч і день він бреде, не п'ючи воду. Діти, хто це? Звичайно, верблюд. Цар усіх тварин земних, в казках він суддя для них, клас ссавців, в їжі хижак, є такий знак зодіак. Чудово, це лев. Ви гарно впорались з усіма загадками. Наша загадкова подорож завершилась. Але тварини ще довго шепотітимуть нам свої історії. До побачення!